До діточок Української школи "Софія" завітала цікава гостя Ленів Зоряна Павлівна, українська логопединя, арт-терапевтка, фахівчиня з інклюзії, кандидатка педагогічних наук, доцент, очільниця Міжнародного інституту інклюзії, автор методики навчальних курсів для освітян.
Я очолюю Міжнародний інститут інклюзії, створила його 3 роки тому. Коли почалась пандемія, стало зрозуміло, що можна навчати і треба навчати освітян онлайн, тому що вони потребували знань. У нас в Україні і урядові, і неурядові інституції мають право згідно чинного законодавства здійснювати навчання такі, надавати освітні послуги, оскільки урядові структури не завжди не можуть охопити, знаєте, всіх, кому це потрібно. Наш інститут цим займається. Відповідно, учителі, педагоги, представники вищої школи, викладачі університетів, асистенти вчителів, психологи, логопеди, які навчалися в нас в інституті, вони роз'їхалися зараз вимушено по різних країнах. І ви знаєте, мою методику, зокрема, от останню, про яку я розкажу, навчання грамоти засобами вишиванок, застосовують в понад 25 країнах зараз мої учениці, скажімо так, слухачі курсів. Навіть, можливо, я і не про всі знаю. Але в основному це канадські школи, оскільки я мала можливість стажуватися в Канаді. Це в Польщі насамперед, Фінляндія, Нідерланди, Чехія, Німеччина, Італія, Іспанія. І от зараз я навіть тут, і мені дуже приємно, що одна із вчителів цієї школи дубайської, Оксана Бабченко, так само проходила мій курс логопедія. На курсі я давала свої інноваційні прийоми, методи навчання, і вона їх втілює прекрасно, дуже гарно з діточками в вашій школі. І я навіть мала можливість сьогодні в цьому переконатися. Мені дуже приємно було спілкуватися з дітьми. Так, ви знаєте, я під враженнями, я захоплена і дітьми, і вчителями. По-перше, діти дуже ініціативні, всі без виключення. І ті, хто вивчав українську мову в себе вдома, ну, приїхав з України, вже україномовні діти, і ті, хто українську вчать як другу, так, свою рідну мову, вони дуже активно влилися в процес. І ось я привезла школі такий подарунок, це з бабусиної скрині. Моя бабуся була вишивальницею, і мені цей талант теж передався. Це слова Тараса Григоровича Шевченка, «Заповіт вишитий». Може, ви знаєте, чиї це слова?
Так, це Тарас Шевченко. Діти охоче читали, показували букви, тобто це діти першого класу, які вже грамотою володіють, вміють читати, писати. А цікаві були от фрагменти, коли ми на візерунках відшукували букви, проводили діти пальчиками, повторювали за мною. Ну, тобто я спробувала елементи своєї методики, яка гарно працює, і діти дуже охоче влилися в процес. Навіть в окремих випадках ми, наприклад, тут знаходили букву М, діти на своїх вишиваночках знаходили букву М. Ми гарно повторювали, тому що методика скерована на артикуляцію, на дикцію, на гарне мовлення, красномовство. Це ж важливо, щоб діти українські за кордоном гарно володіли українською. І навіть дівчатка відшукували в себе на вишиваночках ці букви. І одна з дівчаток в мене навіть знайшла на бісері <laughs> букви. Я була дуже подивована. Діти дійсно творчі, і діти є діти скрізь, і в Україні, і ці україночки, і українці, які навчаються і живуть тут, вони абсолютно не втратили зв'язку з батьківщиною. Це дуже приємно. Я вважаю, що це заслуга, власне, учителів і дирекції школи.
Слово «інклюзія» має асоціації. Наприклад, люди сприймають, що це тільки про роботу з дітьми з обмеженими можливостями. Скажіть, будь ласка, а що для вас, саме для вас, включає поняття інклюзії?
Дякую. Для мене це дуже широке поняття. Це філософія прийняття. Прийняття всіх. Людей з інших культур, іншомовних, людей, які по-іншому мислять, в тому числі і людей, які мають певні порушення, особливості в фізичному розвитку чи психічному. І взагалі вважаю, що інклюзія набрала нових обертів, особливо зараз для українських людей і дітей, котрі вимушено покинули Україну і за кордоном навчаються в нових умовах. Всі ці умови для них це є інклюзивні. Взагалі всі українські школи за кордоном вони інклюзивні, бо є діти з полікультурного середовища і діти різні. А різноманіття, різнобарв'я – це є інклюзія.
Хочу запитати стосовно дітей з особливими потребами. Чи всі діти, чи всі категорії дітей, на вашу думку, підлягають навчанню в умовах інклюзії?
Дякую. Це, до речі, найболючіше питання. В Україні ми дискутуємо десь останні 20 років, але вже дійшли до висновку, і це законодавчо закріплено, бо і в міжнародних документах говориться, що освіта для всіх без виключення, і в Україні вже так само. В принципі, батьки мають право віддавати дітей з будь-якими порушеннями, навіть найскладнішими, в інклюзивні заклади, заклади, які впроваджують інклюзію. І коли батьки звертаються до директора садочка чи школи з заявою про оформлення дитини, відмовити не має права ніхто. Але Ми повинні відштовхуватися все ж таки не від бажань батьків і не від законодавства, а від якихось індивідуальних потреб дитини і її можливостей все ж таки. Ми говоримо про дитину не як дитину з порушеннями, не як про дитину з інвалідністю, а ми говоримо про дитину особистість, яка має певні ще задатки, вподобання, обдарування, настрої ті чи інші, але і має якісь захворювання, так, і часто це можуть бути психічні захворювання. І потрібно все врахувати перед тим, як прийняти вірне рішення, тому що інклюзія – це не панацея для всіх, і альтернативи не повинні відкидатися. Деяким дітям, можливо, і краще заклад спеціальний або реабілітаційний заклад під патронатом Міністерства соціальної політики чи охорони здоров'я, який не займається освітою, бо є дійсно дітки, які не мають можливості здобути освіту в тій повній мірі, як ми би це бачили.